Добрий вечір, шановне товариство, 4 лютого 2025 року. З вами В'ячеслав Ляховецький, Хмельницька область, Кам'янець-Подільський район село Нігін Поки погода дозволяє, працюємо трішки в винограднику. Розвозимо органіку. Маємо трошки такого соломистого гною, і в канавку, яка у нас. Внаслідок прикопки винограду закладаємо цей гній. Навесні пригорнемо його і перемотоблочимо. Так як ми ведемо наше виноградарство, наш виноградник тримаємо під чорним паром, треба трошки дати органіки, щоб мали бактерії якісь черв'ячки поживу в ґрунті. Щоб ґрунт був живий. Так що на виноградникові робота є завжди. Ось так воно має бути. Приступаємо, один рядок зробили, приступаємо до слідуючого. Я ще раз повторююся, погода дозволяє, земля підтужавіла, хоча і нуль градусів, але можна щось трошки робити. Так що всім вам бажаю міцного здоров'я, наснаги. Найшвидшого нам миру і до побачення. Працюю поки що день. До побачення!